Історично Німеччина була на передовій мілітарної могутності. Багато хто з вас чув, напевно, про німецьких хрестоносців, тевтонців, пруський мілітаризм і, звісно, про вусатого художника. Проте після Другої світової війни прийшло переосмислення, і німецький мілітаризм і справді довів до не найкращих наслідків. Тож мілітарна культура почала трансформовуватися, особливо процеси такої демілітаризації і пацифікації німецького суспільства почалися після розвалу Совєтського Союзу. Була думка, начебто ніхто ні з ким воювати не буде, все буде прекрасно, хорошо, і армія, в принципі, потрібна, але невелика, давайте більше соціалочки, можливостей і таке інше. І ось, увійшовши в пацифічну крайність з мілітарною, начебто останнім часом з'явилась така надія, що в Німеччині справді почнуть все виправляти, і країна нарешті знову отримає певну помірну, якісну систему оборони, і німці вже не будуть бігати від зброї, від інвестування в зброї і таке інше. Але з інформацією про те, що будуть збільшуватися бюджети, буде розширюватися Бундесвер, прийшло і купа іншої, не дуже приємної інформації. А саме про те, що в Німеччині проблеми з бюджетом, і треба якось його скорочувати. Як це буде відбуватися на планах Німеччини стати ядром оборони Європи, і як це відіб'ється на нас з вами, а саме допомога від Німеччини, зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Отже, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вже обурюється, адже наступного року не буде запланованих додаткових 6,5 мільярдів євро на оборону країни. Від Німеччини багато чого очікують, і це правильно, сказав Пісторіус. Ми є найбільшою економікою в Європі, найбільшим союзником НАТО в Європі, тому ми маємо взяти на себе особливу відповідальність. І ми це робимо. Керівники попередили, що гроші потрібні для того, щоб країна була боєздатною через 5 років. До речі, в Німеччині заявляють про приємні новини для Бундесверу. Про це детальніше читайте на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. У нас там багато цікавої інформації. Радимо долучитись. Отже, склався начебто консенсус серед союзників НАТО, що треба сильну армію. Олаф Шольц заявляв про Цайтенвенде, історичний переломний момент, і це включало 100 мільярдів євро для військових потреб. З цього фонду на оборону буде виділено понад 22 мільярди євро, а також 53,3 мільярди євро з регулярного бюджету, що все ж менше, ніж очікував міністр оборони Борис Пісторіус. Оборонний бюджет у 2025 році буде збільшений всього-навсього на 1,3 мільярди євро, що суттєво менше, ніж заплановані більше ніж 6 мільярдів євро. Німецький міністр взагалі досить базований. Він просив тиждень назад виділити додаткові гроші для України. Він планує використати ці кошти, щоб цього року забезпечити Україну більшою кількістю боєприпасів, терміново необхідних запчастин і, можливо, додатковими танками «Леопард». Проте сумнівно, що гроші дійсно будуть виділені, на жаль. Також ось на днях в мережі з'явилася інформація, що наступного року Україні зменшать допомогу з 8 мільярдів євро до 4 мільярдів. І це незважаючи на те, що в США, ймовірно, виграє Трамп, рейтинг якого зріс після стрілянини. Тим паче Трамп об'явив дуже сумнівного потенційного віце-президента, який дуже неоднозначний і неоднозначно висловлювався в сторону України. Та й Трамп взагалі заявляв, що не буде захищати країни, які виділяють менше 2% ВВП.
В оборону. А Німеччину вже зараз звинувачують в тому, що вона щось починає гальмувати в цьому напрямку. Правда, тут трошечки складніше. Німеччина сподівається, що ту частину, яку вони скоротили, Україна компенсує за рахунок тих 50 мільярдів, які виділили Україні в результаті домовленості в рамках G7. Тобто це гроші, які пішли з заморожених активів Московії. Країни розвинені дають Україні кредит, а цей кредит, в свою чергу, буде виплачуватися за рахунок відсотків від тих заморожених активів. Також Німеччина розраховує, що з цих грошей не всі будуть використані саме на оборону. Фінансування України забезпечено в осяжному майбутньому завдяки європейським інструментам і кредитам G7, заявив міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер на прес-конференції в середу. Вашингтон наполягав, аби ці кошти прийшли одним великим траншем, щоб не було проблем, коли Трамп повернеться до влади. Офіційно особи зазначають, що лідери ЄС підтримали цю ідею частково через те, що це забезпечує надійне фінансування України у майбутньому. Самі запаси Збройних сил Німеччини вже дуже сильно виснажені. В них і так інвестували мало, а тут ще треба було Києву допомагати. Берлін передав Україні три установки ППО «Петріот», що більше, ніж будь-яка інша країна, в результаті чого кількість таких систем у Німеччині скоротилась до 9. Коаліція «Світлофор», яка складається з соціал-демократів, пробізнесових лібералів, а також зелених екоактивістів, дуже важко та все ж таки якось змогла в своїх планах доповзти до встановлених 2% ВВП в оборону. І це все в умовах самообмеження в державному борзі. Німеччина має чи не найменший державний борг в Європі і дуже сильно ставиться до тих обмежень в 60% боргу до ВВП, які були встановлені на європейському рівні. Щодо цієї світлофорної коаліції, тут треба теж сказати, що ідеологічно більшість з них не дуже прямо орієнтовані на армію. Хоча все, звісно, буде залежати саме від німецького суспільства. Якщо Пісторіус буде отримувати все більше довіри і рейтингів, то і сама коаліція, і самі соціал-демократи, які є основою цієї коаліції, будуть рухатися в потрібну сторону. А так вони більше увагу звертають на соціалочку і таке інше. Отже, як висновок, хоча допомога Україні буде скорочена, Німеччина все ж таки виконає план в 2% ВВП в оборону, а саме виділить майже 75 мільярдів євро. Через постійне зростання річних експлуатаційних витрат Міністерство оборони змушене скоротити замовлення боєприпасів на 25 рік більше ніж наполовину, зменшити закупівлі на 260 мільйонів євро та знизити витрати на дослідження і розробки на понад 200 мільйонів євро. Взагалі бюджет виходить з середньострокового фінансового планування, аби з 25 до 28 рік вже прикривати цю прийняту планку 2% від НАТО вже конкретно з бюджету, а не спеціального фонду. Але щоб вийти на основні показники, треба десь 30 мільярдів євро взяти. І рішення, де їх брати, поки немає. 80 мільярдів євро, заплановані на 28 рік, просто не існують, сказав Інго Гедеченс, член бюджетного комітету парламенту від консервативної опозиційної партії християнських демократів. Коаліція навіть не намагається це приховати, а відкрито це визнає.
В цілому уряд світлофору планує витратити в розмірі 480 мільярдів євро на 2025 рік. Це приблизно на 8 мільярдів менше, ніж цього року. В Німеччині існують серйозні обмеження на дефіцит бюджету, ну і, звісно, на борги, як ми і говорили. Та все ж для фінансування нового бюджету буде включено новий борг в розмірі 43 мільярди євро. Гроші також потрібні для того, аби перекривати зелений перехід і інші витрати громадян. Цікаво, що Німеччина збільшила допомогу сім'ям з дітьми. На це заплановано 23 мільярди євро на 25 і 26 рік. Тут, звісно, грає роль демографічний фактор. В Німеччині все дуже складно з цим і намагаються це підтягнути певними виплатами і допомогами, особливо сім'ям, які себе не дуже відчувають в плані зарплати, доходів. Отже, це правда, що Німеччина скорочує нам допомогу, і також Німеччина має доволі серйозні проблеми в бюджеті. Хоча, знову-таки, ці зелені переходи і соціалочку вони не відкидають. Скоріше за все, це буде змінено на наступних виборах. Так чи інакше, християнські демократи будуть повертатися, вони більш правоцентричні і готові будуть більше різати видатки на соціальні різні послуги. А так дуже добре, що є цих 50 мільярдів, за допомогою яких ми можемо перекрити це скорочення від Німеччини. Тобто давайте не будемо копати собі помиральну яму, не все так складно, і треба розуміти, що ХДС також буде конкурувати з соціал-демократичною партією, де піднімаються такі лідери, як Пісторіус. І щось нам підказує, що питання оборони і грошей інвестицій в безпеку Європи будуть головнішими, ніж ті питання, які піднімалися останні 30 років. Ну, тобто роздавати бюджет на різні пільги і допомоги. Будемо слідкувати. До зустрічі!